двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року здійснилася споконвічна мрія українського народу. Україна постала незалежною, вільною серед вільних, рівною серед рівних держав світу. Сердечно вітаємо всіх з національним святом українського народу – Днем Незалежності!
Я народилася і живу на своїй, Богом даній землі. Це моя країна, батьківщина, яку не обирають. Я українка.
Я люблю свою країну всю від Донбасу й до Галичини, від Полісся й до Чорного моря. Я українець.
Я патріотка, я завжди боронитиму свою країну до останньої краплі крові, до останнього подиху. Я українка.
Я представниця сильної волелюбної нації, єдиній для мене в усьому світі. Ми толерантні, ми поважаємо інші народи, але Україна для нас понад усе. Я українка.
У мене перехоплює подих, коли піднімається синьо-жовтий прапор і лунає державний гімн. Я знаю, це те, що може і має об'єднувати мою країну. Я українка.
У що б я не була одягнута, у моїх грудях б'ється серце у вишиванці, моя кров, кров козацького роду, мій дух вікової боротьби за Україну. Я українка.
Мені може не подобатися наша держава, наша влада, але це не моя країна. Влада змінюється. Країна назавжди. Я українець.
Ми українці!
Я громадянка. Я маю свої права і свої обов'язки перед Україною. Я зобов'язана берегти рідну природу. Ми повинні пам'ятати про оточуюче нас середовище, берегти, не руйнувати, не витрачувати даремно ресурси нашої природи, бо вона беззахисна перед нами.
Я громадянка, я маю свої права і свої обов'язки перед Україною. Я маю право вчитися, набувати і вдосконалювати свої знання. Я маю право отримати вищу освіту, цікаву мені спеціальність і стати справжнім майстром своєї справи.
Я громадянка, я маю свої права і обов'язки перед Україною. Я маю право бути здоровою, бути гідним вартовим нашої держави, міцно стояти на сторожі волі та миру, не допустити в нашу країну війни та страждань.
Як громадянин я маю свої права і обов'язки перед Україною. Я маю любити та цінувати свій край, берегти та розвивати культуру, історію та науку своєї країни.
Я громадянин, я маю свої права і обов'язки перед Україною. Я маю право вивчати, досліджувати, розвивати рідну мову, культуру, науку, піднімати рівень батьківщини на вищий щабель світових досягнень.
Як громадянка я маю свої права і свої обов'язки перед Україною. Я зобов'язана берегти й шанувати культурне надбання нашого народу, традиції, що формувалися століттями, що загартувалися тривалим і тяжким шляхом.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.
Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Справжньому громадянину притаманні почуття гідності. Гідність – це вміння тримати себе та свої думки чистими, що допомагає вчинити правильно, навіть якщо для цього доведеться боротися з особистими емоціями та переступати через свої слабкості.
Справжньому громадянину притаманні почуття емпатії. Це можливість однієї людини відчути іншого і повністю увійти в його становище. Це здатність побачити світ іншими очима і обдумати як свою, так і чужу точку зору. Справжня емпатія – це одна емоційна хвиля з будь-яким співрозмовником.
Справжньому громадянину притаманні почуття відповідальності, іншими словами, совісті, яка дає змогу людині передбачати результат своїх вчинків та діяти згідно норм моралі. Це здатність усвідомлювати, розуміти потреби людей як свої власні. Коли людина поважає себе, тоді вона обов'язково буде поводитися з відповідальністю до інших.
Справжньому громадянину притаманні почуття взаємоповаги. Взаємоповага – це така здатність визнавати право на існування думки, яку сам зрозуміти не можеш, бо зрозуміти часом неможливо. Взаємоповага – це запорука хороших відносин.
Справжньому громадянину притаманні почуття справедливості. Справедливість – це найважливіша риса людини. За Платона справедливість – це найважливіша чеснота, що утримує мужність, мудрість і поміркованість в рівновазі і гармонії.
Справжньому громадянину притаманні почуття толерантності. Толерантність – це вихованість, це стриманість, це рівність. Толерантність – це культура добрих манер та вчинків, це вшанування чужих почуттів і звичаїв, якими б вони не були, хоч і суперечливі нашим.
Ми українці. Саме від нас залежить наше майбутнє і майбутнє нашої країни, яке починається вже сьогодні.
Маємо сміливість серцем і душею впевнено сказати: ми українці, хай усіх нас єднає належність до великого народу.